Ця книга – це просто бестселер, який вже пережив дуже-дуже-дуже багато перевидань у нашому видавництві «Навчальна книга Богдан». Ця книга вперше вийшла в світ, мабуть, років двадцять тому і відтоді користується шаленою популярністю. Адже це унікальне видання, справді унікальне, я не жартую. Тут зібрано тисячу чотириста загадок для дітей. І причому не просто загадок, аби як розставлених, а розставлених дуже зручно для вчителів, для вихователів та для батьків. У змісті ви побачите, що загадки поділені за віковою категорією для молодшої групи садочка, середньої групи, старшої групи і молодшого шкільного віку. Окрім цього, вони подібали, вони поділені за темами. Наприклад, відкриваємо молодшу групу. Теми: природа, овочі, фрукти, свійські тварини і птахи, дикі тварини і птахи, іграшки, найближче оточення і моє тіло. Загадки зібрані якраз з врахуванням віку дітей, і вони будуть зрозумілими, це буде просто неперевершена допомога при створенні різних заходів для дітей у садочках. Наприклад, зимно стало дуже-дуже, аж замерзли всі калюжі, і за щічки щипле хтось, то прийшов дідусь Мороз. Правда. Або пухнастий клубочок лежить і муркоче. Звісно, це котик. Подивимося, як загадки змінюються у старшій групі. У старшій групі вже є значно більше тем цікавих для дітей цього віку. Природа, явища природи, пори року, овочі, городина, фрукти, ягоди, плоди, гриби, дерева та кущі, квіти і трави, свійські тварини, свійські птахи, дикі тварини, дикі птахи, земноводні та жителі водоймищ, комахи та інші, знаряддя праці, машини, засоби пересування, побутова техніка, побут і найближче оточення, займаємося спортом, музичні інструменти. Дуже-дуже багато. Так, щоб вам таке загадати, а ну таке. Малинові квіточки, малинові квіточки, на всі боки колючки. Тож боїться його всяк, здогадались, це будяк. Так.
Цей дивак не хоче спати, в нього лапки, мов лопати. Він під снігом ходить, бродить, хробачка, бува, знаходить. Мерзлота і темнота не завадять для крота. Молодший шкільний вік ще більше тем. Я не буду всі перелічувати, але тут з'явилися теми школи, казкових героїв, чарівних істот, чарівних речей, дорожній рух, от бачите, професії, продукти харчування. Так, багато, багато. Це все тварини. Для збирання урожаю я на поле виїжджаю. І на декілька машин я працюю там один. Це комбайн. Влітку землю, взимку сніг, відгорта без рук, без ніг бульдозер. І так далі. А ну, є цікаві загадки про спорт. А ну ж бо. Б'ють, не плаче, вгору скаче, і ніхто йому одначе не сказав хоч раз пробач, бо на те він є м'яч. Так. І найцікавіше, що в кінці алфавітний вказівник, тобто ми дивимося на літеру, для яку ми шукаємо загадку, наприклад, на літеру Б, бабка, бамбук, банан і так далі. Це буде теж дуже зручно. Тому, якщо у вас є дітки, не вагайтеся і купуйте книжку тисяча чотириста загадок для дітей. Це і справді бестселер від навчальної книги "Богдан".